Зірки посипались додолу, цілують ангели сніги, і, заквітчавши душу кволу, і затоптавши береги, благословенна небесами, велика радість, мов ріка, тече Господніми світами в свічках, молитва і зірка.
Бог предвічний народився, лунає по світу. Божий люд весь звеселився, небо в зорях світить. І сіяє зірка ясна над вертепом нині, і лунає нова радість по всій Україні. Від хати до хати коляда гуляє. Радуйтеся, українці, Христос ся рождає.
Ой, на Україні видавна на нині, нашим народі любові та й згоді, Різдво святкують, з добром колядують.
Ой, коляда, колядонька, засвітилася зіронька, бо Ісусик родився і пастушкам явився. Ой, коляда, колядонька, бо Ісусик родився і пастушкам явився. Ой, коляда, колядонька, ой, коляда, колядонька, колядує дітворонька, і велика, і мала, вся українська земля, ой, коляда, колядонька, і велика, і мала, вся українська земля, ой, коляда, колядонька.
З Новим роком, Різдвом, сміливі, безстрашні, мужні, сильні, герої відважні, перемоги вам в році новому і дороги до рідного дому. Наша вдячність вам лине з вітрами, Україна пишається вами. Хочем щиро всім серцем бажати, хай Господь береже вас, солдати.
Мирне небо і веселе свято, вклоняємось кожному солдату. Вся Україна вам бажає щиро в новому році перемоги й миру. І дай нам, Боже, в мирі жити, щоб раділи святу діти. Ангели несуть гостинці, з Новим роком, українці!
Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода. Спогад кличе нас до Вірою побачити Христа, поклонитись Панові своєму, що приніс у світ нове життя. Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода. Скільки є надій в очах дитячих, радість переповнює серця, хай Ісус розбудить душі сплячі, і зігріє всіх його зоря. Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода.
Хай рік новий нам подарує щиро порозуміння, злагоди і миру, братерства, єдності від заходу до сходу, державі сили, стійкості народу, у кожен дім, сім'ю, родину, хату несе достатку і добра багато.
Дитячий сміх, здоров'я й процвітання, хай збудуться всі мрії й бажання. Кожна жінка, наречена, мати, живим зустріне воїна солдата, минуть всі негаразди і руїни, калиною розквітне Україна. Впевнено ступала крок за кроком, і з новим щастям вас, і з Новим роком!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, повіться буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих. Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході. Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Прохаю Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив, не відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.